Сьогодні ми готуємо гарбузовий пиріг, найсмачніший із горіхами та родзинкою. 2 яйця ми збиваємо із цукром до пишної-пишної піни. Після ми додаємо натертий гарбуз разом із імбиром. Також можна використовувати сухий імбир. Додаємо олії та кориці для аромату. Додаємо ванільний цукор. Після додаємо розпушувач та соду. І все це ретельно перемішуємо. Просіяну муку ми просіюємо у нашу масу і злегка помішуємо лопаткою. Після додаємо наші горіхи та ізюм або клюкву. Перемішуємо та відправляємо у духовку. Обов'язково провіряємо готовність пирога дерев'яною паличкою. Після, як приготується, виймаємо його із духовки і даємо йому повністю охолонути. І після смакуємо. Смачного!